Машала. Сьогодні настав час поділитися з вами, які ж зміни відбуваються з людьми, хто прийшов на платформу Машала для відновлення ментального і фізичного здоров'я, а також за самореалізацію. Аліна була в мене в індивідуальній роботі, два місяці ми працювали з нею. Потім вона виявила бажання піти на навчання, тому що вона відчула в собі бажання, і також у неї був дар, який проявлявся у вигляді відчуттів. Аліна ясно відчуває інших людей. І вона говорила, я вже готова допомагати іншим людям. Аліна, коли е, прийшла до мене, вона неодноразово в індивідуальній роботі зі мною проговорила, що вона хоче змінити свою професію, вона хоче по-іншому допомагати людям, тому що вона бачить, що вона може повпливати на життя людей із-за того, що в неї є висока екстрасенсорика, висока чутливість. Е, але вона зупинилася, тому що якщо вона щось вивчить, це ж потрібно стільки приділяти цьому часу і вчити, а вдруг в неї не вийде. А якщо навіть вона вийде, це ж потрібно якось проявлятися, заявляти про себе, а це Інстаграм, а Інстаграм постійно змінюється, а там постійно все щось нове, нове і нове. І що ж, що ж, і що ж, якось це все має а, був страх. А де ж вона візьме тих клієнтів, якщо вона буде проявлятися з Інстаграмом? Як? Так ось, я її зразу заспокоїла, тому що на платформі ментально-фізіологічного здоров'я ми повністю даємо людині підтримку. Ми людину проводимо, мовби за ручку. Спочатку ми індивідуально робимо тест її особистості, дивимося, де є сліпі зони, які вона сама не бачить. Паралельно людина починає вивчати саму техніку Машала. Ага, твої відгуки, от, коли ти побачила, як побудована платформа, як побудована саме навчання, яка сама техніка, що ти можеш там отримати знання і як вести правильно Інстаграм, техніки продажів правильних, екологічних. Я завжди про екологію, тому що все, що вимагає від вас маніпуляції, це все неправда, тому що ви по-любому або когось будете обманювати, або самі себе за це з'їдати. І це все рівно буде забирати ваш ресурс. В житті для того, щоб ви мали енергію і цей ресурс, ви повинні взаємодіяти з цим світом екологічно. І на платформі Машала я розповідаю, як взаємодіяти з цим світом екологічно. А, ну, розкажи свої от враження, тому що вже пройшло три місяці. І яка ти зайшла тоді, от, що ти боялась Інстаграму, тобі було страшно перед великою кількістю е, обсягу знань, які ти маєш, е, наприклад, вивчити.
В першу чергу це була велика невпевненість в собі, в своїх діях, в якихось планах, страх за майбутнє, не було розуміння, як рухатися далі. Але е, ознайомивши ближче з технікою і з методикою Машала, і попрацювавши у сесіях, мені це давалося дуже легко. І з, і в мене кожного разу поверталася моя енергія, яка була втрачена, повертався знову моя мотивація, мій ентузіазм, і я здобувала ті знання, які мені допомагали дуже легко реалізовувати свої думки, це те, що було в мені, і мої ті відчуття. За це три місяці перепрожила все своє життя наново. От справді, воно зараз, зараз навіть етап, я навіть цією дорогою йшла декілька років назад.
Так.
Реально, я перепроживаю якісь свої три етапи, якісь свої три-чотири лінії життя якось зараз, в один момент.
Ага.
Ну, це в реальності.
Угу.
Ну, це може хтось не повірить, але так воно є.
Правильно, так, тому що я постійно вам розповідаю, що світ – це матриця. І ви просто, коли не живете осознано, вашу енергію крадуть, і ви помаленьку скочуєтеся в не найкращий варіант проживання вашого життя. Ви і так, і так будете жити. Ви і так, і так будете проходити ті важливі моменти, які ви маєте пройти, ці перехрестки життєві. Але важливо ваш стан, в якому ви це будете проживати. Чи ви будете як амеба лежати, чи ви будете ходити, мучити, страждати, чи ви будете жити, порхати, дозволяти собі всі блага життя, це залежить від вас. І, ну, я хочу тебе привітати, я знаю, що в тебе вже є е, твоя перша клієнтка.
Ну, е, в першу чергу я хочу сказати, що от зараз ці знання, е, методика Машала і ось ці техніки зцілення, вони мені е, надали всередині такі відчуття, що я зараз просто кайфую від своєї роботи. Кожна робота з клієнтом – це просто кайф, задоволення, це отримання знову нової енергії, якоїсь сили, мотивації. І ну, це не просто робота, це задоволення. Просто задоволення, і мені хочеться ще більше працювати і мати ще більше клієнтів, і ще більше допомагати людям.
Браво! А от е, саме оцей досвід, от, е, тому що пам'ятаю, як ти казала, а якщо до мене прийде перший клієнт, а як я йому зможу допомогти? І це було, е, напевне, два з половиною місяці тому, коли в тебе був оцей такий маленький страшок. От зараз, коли в тебе є клієнтки, ти вже з нею працюєш.
Ну, е, ну зараз е, в мені відкрилися, в першу чергу, ну і можна так сказати, що це інтуїція, це моя чуйка, це мої відчуття, і я просто відчуваю людину і розумію, що їй потрібно. Це є відчуття зсередини, це не можна якось описати якимись словами, це просто воно іде, якось так вода тече в річці, да? Отак воно все плавно, легко іде, не задумуючись, це все вже йде на такому підсвідомому рівні просто.
Угу. Це про те, що я тоді Аліні сказала два з половиною місяці тому, коли ми фокусуємося на нашому блоці, ми тоді не дозволяємо цій нашій енергії вільно плисти. Тому що коли ми а, щось створюємо, ми не повинні задумуватися, піде, не піде, ми повинні робити. А оцінювати ми завжди повинні результат і його апгрейдити. Коли ми оцінюємо результат, який у нас вийшов, який ми отримали, ми повинні дивитися, де є мінуси, де є плюси, як нам потрібно екологічно далі це все виправити, для того, щоб наступний результат був ще краще і ще краще, і ще краще. Але без того, що ви зробите перші кроки, що ви все-таки підете на платформу Машала, вивчите цю технологію Машала, ви очиститеся. Тому що велика проблема всіх решти спеціалістів в тому, що вони самі не пророблені, вони самі з дитячими своїми травмами, обідами. І з шлейфом минулих життів приходять до вас і починають вам розповідати, як ж це потрібно жити, при цьому самому не живучи так. І я знаю, що в Аліни була прямо в одній із сесій ініціація, коли їй вищі сили дозволили працювати з жінками. Саме з жінками, які хочуть створити партнерські стосунки, саме з жінками, які вже є сім'я або які хочуть мати сім'ю. І там вона була в такому образі красивому. Вона познайомилася з собою, своєю внутрішньою силою, своєю внутрішньою жінкою. Це не про те, що ви ходите там, бігаєте по різних ретритах, читаєте якісь там карти і кудись відправляєте свою енергію для того, щоб познайомитися з жіночою своєю частиною, ви її бачите. Я дозволяю людині побачити себе внутрішню, відчути і присвоїти цю частину себе, яка, яку ми витісняємо по причинах, які можуть бути різні. І якщо це класична психологія, то говорять, що це з дитинства. Але багато чого у нас шлейфом тягнеться з минулих життів. Це є не тільки наш досвід, який може бути позитивний у вигляді приходити наших дарів і талантів, це також може бути негативний досвід, з яким ми ніяк не зможемо справитися, тому що він там заблокований, тому що там могли бути різні обітниці дані, і ви без того, що попадете в ту точку, заберете цю обітницю, розірвете її і не прийдете в це життя з грамотним провідником, ви не зможете вийти з цього кола страждань, ви не зможете повернути ту собі енергію, тому що частина енергії буде все рівно йти туди для того, щоб стримувати, стримувати отой блок, щоб він вам, вас просто не розірвав. Тому е, записуйтеся, звертайтеся, пам'ятайте, що гроші – це швидкість, а техніка Машала – це про максимальну е, швидкість. Е, от у нас є живий приклад, і так само дуже багато є у нас дівчат, які прийшли, а за короткий період часу вони отримали самореалізацію, вони пропрацювалися, в них відновився їхній внутрішній ресурс, і з цього внутрішнього ресурсу вже далі ви творите а, своє життя, як ви вважаєте за потрібно. І ви живете це життя осознано. Саме основне – жити його осознано. Тоді матриця впливає зовсім по-іншому. Тоді вам починає все складатися магічним способом. Адже це матриця. Що ти скажеш нашим <laughs> глядачам на завершення?
Е, Я ще хотіла сказати, да, я тільки що розповіла, що ніби зараз е, я перепрожила, да, певні етапи от зараз, але ось ці, е, ось ці етапи, так, які були в минулому для мене, вони якось були негативними якимось, де я робила якісь помилки в своєму житті через свої страхи, через свої якісь блоки, да, наприклад, то зараз я просто зовсім інша, я просто по-іншому на все дивлюся і е, роблю так, як хочеться мені, і це все робиться по моїй внутрішній чуйці, і воно все по-іншому вибудовується. Ну, я не знаю, що тут таке казати. Ну, у мене е, ще таке враження, що ніби я сама собі з минулого допомагаю от саме в цій точці. От таке відчуття.
Я хотіла сказати, оце, коли Аліна говорить, сама собі допомагаю, це про зв'язок зі своїм вищим я. Сама основна моя місія і завдання, коли ви приходите на навчання техніки Машала, це відновити ваш зв'язок з вашим вищим я, яке знає і може все. Для того, щоб вам більше ніколи в житті не були потрібні посередники. Адже між вами і Богом не може бути ніяких посередників. І техніка Машала – це така техніка, коли вам ніхто не розповідає, як потрібно. Я вас веду в ту частину вас, яка знає, як вам потрібно. І ваше основне завдання – почути самих себе і потім піти і втілити це легко в життя. Ну, звичайно, знаючи з того, що людина все-таки в матриці і є програма «Лень, не буду, не хочу, бо чого, бо ще не час», я створила таку групу підтримки, де ви будете завжди в оточенні наставників, які вам будуть допомагати на шляху вашої реалізації, поки ви не укріпите свій внутрішній стержень і поки ви його не з'єднаєте повністю своїм вищим я, щоб завжди бути в потоці божественної енергії і щоб не зливати свою енергію в матричний демонічний світ. Адже це є ваш вибір. І незнання законів не звільняє вас від відповідальності.
Можливо, про е, ось це таке, що легкість, дисципліна, да, що ну реально це таке відбулося, да, що ніби щось робиш, спочатку було дуже важко, да, тріндець, а потім воно якось легкість і дисципліна, що ти це маєш робити, і воно якось так вибудовується, і часові рамки просто звужуються на витратах, навіть на Інстаграм, да, там цілий день, чи там, а потім,
Угу. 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 Перші дні у Аліни був е, Інстаграм займав цілий день. Зараз скільки?
ну, три години, чотири, да, ну.
три-чотири години. Це щоб записати, обробити сторіс, е, виставити їх, провірити. Це зовсім е, все по-іншому. І нагадую, це за короткий період часу, за три місяці. Інколи за три місяці ви йдете на якісь курси і стараєтеся вивчити там, е, як включати кнопку і як виключати, як варити борщ. А тут ви пропрацьовуєте всі сфери свого життя і маєте чудову реалізацію.
В першу чергу я навчилася дотримуватися певної дисципліни, часових рамок, і це робити з легкістю. Наприклад, одночасно, коли я навчалася на навчальній платформі Машала, я також пішла на навчання ще на одні курси з Інстаграму по нейромережам. І коли я тут в сукупності, да, порівнювала, да, що я тут вчу і що я тут вчу, то е, за місяць навчання е, на платформі Машала Центр я зрозуміла, що я отримала е, такі знання, що я купила ось цей курс, але він мені насправді був взагалі не потрібен, тому що це все було тут і набагато ефективніше, е, дієве, і ще плюс проробка в сесіях, це просто якийсь такий, як запуск якої бомби медленного действия, яка просто горить, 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 і тут лише пф, вибух. І ти проявляєшся, і ти не боїшся, і ти розповідаєш про себе. Ну, в першу чергу, на ось тих курсах я, там було проявлення, да, в Інстаграм, но там не було е, нічого такого е, дієвого. Коли я дивилася прямі ефіри, я просто розуміла, що я це вже все знаю, мені вже це все дали.
Угу.
І... І чекай, що я тут затормозила? Щось я хотіла, думка пропала.
Поки Аліна пригадує, <laughs> що вона хотіла ще сказати, пригадайте просто себе, скільки раз ви купуєте різні курси, особливо, наприклад, зараз дуже модно по Інстаграм, слухаєте їх і так говорите, обесцінюючи інколи, так я це все, все знаю. Так в мене питання до вас, чому ви це все не робите? Чому ви з року в рік купуєте ці всі різні курси, навчальні платформи, ходите на різні бізнес-тренінги, викуповуєте, наймаєте різних спеціалістів, а толку немає. Ваш бізнес або знаходиться на тому такому плаваючому, наприклад, низькому рівні, або взагалі, наприклад, він настільки вже стає неефективним, що ви його змушені закрити, тому що він вам тільки приносить одні розтрати.
Тут на платформі Машала я об'єднала так, щоб ви могли і проявлятися, і працювати, мати енергію, і щоб це все служило вашому вищому благу, щоб було поєднання і духовного, і матеріального, бо дух любить жити якісно, жити добре, жити насичено. А це все нам потрібні гроші, тому що гроші – це є енергія, і це є продукт обміну. І цих всіх законів я також навчаю. Будь ласка.
Е, Ну, в першу чергу, на тих е, курсах, де я навчалася, так, е, там були люди з різними напрямками, різна діяльність, так, і завжди нова діяльність – це завжди люди зіштовхуються з тим, що їх не сприймають, і вони взагалі бояться про себе говорити, що вони ось такі, в них така, ну, різні професії, да, там цілителі, тарологи, регресологи, ну, по-різному, різні люди просто.
Угу.
І е, я просто зрозуміла, от вони насправді прийшли туди за тим, щоб їм е, дали ніби ось це таке зцілення, да, що, щоб вони могли проявитися, розповісти про себе. І я е, в той момент просто у мене зразу такий аналіз в голові, так, е, що я на платформі Машала Центр, в першу чергу, е, звичайно, по початку у мене був дуже великий страх розповісти про себе. Да, цілитель, взагалі слово цілитель людей зараз викликає просто сильний ажіотаж. І, ну, регресолог, гіпнотерапевт – це щось нове, е, не, не зовсім, не всім відоме, я не кажу, що всім.
Якось психолог уже е, зрозуміло, хоч ніхто не розуміє, що він там сильно робить, але зрозуміло.
Так.
А цілитель, вони ніхто не знає. Але цілитель – це просто зцілити людину. Зцілити, тому що людина розклалася на маленькі-маленькі частинки, коли травми вас травмувають, травмують, а е, в нашому світі травми ми отримуємо постійно. І оця частина нас, вона як осколками ось так розлітається. І цілитель – це та людина, яка може вас зцілити. І е, круто, коли цілитель ще має е, дар, коли він має оцей дар від Бога, проявлений талант в цьому житті, е, бачити більше, бачити ширше, допомогти вам вийти з вашої звичної програми, коли ви живете не з тим, кого ви, з ким ви хочете, коли ви їсте не те, що ви хочете, коли ви займаєтеся тим, чим вам не приносить задоволення. Він вам допомагає забрати цю програму, яка просто забирає ваш час і ваше життя, з'їдаючи вашу енергію.
Ну і в першу чергу я е, на платформі Машала Центр за допомогою сесії було пропрацьовано ось цей страх розповідати про себе, проявляти.
Машала, славимо Бога прикладом свого життя.